Друзі, я вітаю вас на Telegraf UA. Мене звати Дарина Глущенко. Сьогодні будемо обговорювати найактуальніші новини та не тільки. Уже до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України, пан Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаю вас і спасибі, що сьогодні знайшли час із нами поспілкуватися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! У вівторок, 20 травня, Велика Британія оголосила про запровадження нових масштабних санкцій проти Росії, які будуть спрямовані на посилення економічного тиску на військову, енергетичну та фінансову інфраструктури Російської Федерації. Зазначається, що до оновленого санкційного переліку увійшли 100 об'єктів, серед них і російські оборонні компанії, структури, які ведуть інформаційну пропаганду Кремля, звісно ж, ну а також і банки та інші фінансові організації, які беруть безпосередню участь у фінансуванні війни проти України. Також окремий акцент британська влада зробила і на заходах, які спрямовані на обмеження цін на нафту. Це, ми знаємо, один із головних джерел доходу Росії, доходу Росії. От скажіть, будь ласка, чи достатні ці всі санкції чергові, як ми бачимо, аби все-таки схилити Кремль до того, щоб переговорний процес нарешті розпочався, щоб він був справжнім, а не фейковим, так як це любить робити Путін, показати, що так, ми хочемо миру, але насправді хочуть далі воювати і забирати українські території.
Якщо ми говоримо про стратегічний вплив, санкції недостатні. Навіть ті пакети, які прийняті Європейським Союзом, 17-й пакет і готується 18-й, і Британія, зокрема, інші країни, вони дійсно діють, так сказати, точково і болюче, але вони являються стратегічними, вирішальними. Для того, щоб дійсно тиснути на Росію, треба комплекс заходів. Знаючи добре Путіна персонально, його оточення і всю, так сказати, еліту, умовно таку агресивну, яка є, вони будуть тільки реагувати на критичні конкретні дії. І якщо ми говоримо про санкції, тут тільки комплекс рішень, не тільки відносно тіньового флоту, ряд підприємств, фізичних осіб, а тут системні дії щодо пониження ціни на нафту або при Союзі в 5 разів, я прямо підкреслюю, 5. Не на 20%, на 10%, а от якраз такий рівень на газ, перекриття всіх каналів, так сказати, експорту, тіньових контрабандних операцій, які забезпечують ВПК Росії, це надзвичайно важливо, і, зрозуміло, вплив на Китай і на інші країни, які створюють оцей відкритий канал співробітництва з Російською Федерацією. Це притоки грошей, це, відповідно, великий торговий оборот, інші операції, які сприяють не тільки економіці Росії вижити, але тримати якраз високий рівень і не тільки ВПК, але й військ.
От і ще одна складова – це вже та, що реально. Це тільки передумови, які можуть в перспективі поставити Росію перед економічним колапсом. А це те, що ми говорили, у випадку незгоди на пропозиції Трампа, Європи, росіян щодо мирного переговорного процесу, припинення обстрілу мирного населення, припинення бойових дій на фронті, перехід до мирного переговорів, але відповідно з урахуванням і інтересів України в першу чергу, як країна, яка постраждала, не нав'язування своїх агресивних тільки позицій. От для цього ще потрібно додаткові дії. Це, наприклад, ні, от Трамп говорить, він говорить, я усунусь. Тут треба не усунутися, а тут треба говорити, раз так, ти йдеш проти всього, навіть те, що обіцяв, припинення вогню, там готовність до мирних переговорів, постійно без ніяких умов, а тут уже умови виникають. Є якраз ті першопричини вже якісь починають, а це знищення суверенітету України, першопричини. Оце в нього позиція. Що ще можна і треба? Конкретно показати, що раз так, ми, крім оцих санкцій економічних, енергетичних, надаємо всеохоплюючу воєнну допомогу. Про те, що в загальному якось говорив Трамп, згадував і забув про це. А це що? Це в десятки, а по деяким напрямкам в сотні разів більше озброєння техніки і новітніх боєприпасів Україні, що не тільки дадуть можливість захищатись, а системні переваги на фронті, що у Путіна не буде шансів не то, що наступати, а навіть знаходитися на нашій території. Ми просто знищимо. Умовно, це тисячі томагавків, сотні атакамсів, сотні абрамсів і мільйони, мільйони різних типів боєприпасів, в тому числі касетних, які нищать буквально сотні ворожих сил на фронті в конкретному секторі. За день самого десятки тисяч. І тоді прифронтова зона буде повністю знецінена в плані підкріплення позицій. Оце системно. І показати спочатку, що можна надати, а показати програму цю дій. США, Британія, Європа і закупка на зовнішніх ринках новітнє озброєння, яке піде потоками колосальними. І Росії нема шансів не то, що щось вигравати, буде падіння режиму. Вони просто програють, ми зайдемо в територію Росії і визволивши Крим. Оце це аргумент, я говорю прямо. І він може бути реальним. Те, що Трамп сьогодні говорить, да, ми десь щось надамо. А це треба показати програму дій. Спочатку, може, ще це не конкретна вже передача, хоча вона йде така, ну, тактична, а от системна. Третя ситуація – оперативний тиск. Це на ОТОЧЕННЯ ПУТІНА, на самого Путіна, на родичів. Це велика закрита тема, я скажу. Але вона складається з більше 50 пунктів. Дуже потужних, діє сильніше, ніж економічні, навіть енергетичні санкції. Тільки один пункт скажу. Позбавлення і Путіна, і еліт 1 трильйона 450 мільярдів, які знаходяться в гаванях прихованих доларів робить їх бідняками. Всіх однозначно і одномоментно. Оце ще один фактор, який, ну, я прямо скажу, швидко змусить їх аж прямо не знати, що говорити. Бігом йти, а от давайте щось будемо рішати, тому що це кінець всьому. Це кінець режиму, це кінець їхній, так сказати, ну, елементарне життю, нормальному і тому подібне. І це дестабілізація в Росії. І четвертий – це об'єднатись з іншими країнами в плані світопорядку і недопущення глобальної ядерної війни. Ми ж знаємо, що він погрожує війною ядерною. І США, якщо там щось піде не так, Європі, нам. От. А тут це ядерна війна, це по всім сценаріям, технологічно, я підкреслюю, який колись американці засняли фільм, весь світ дивився на закритому засіданні, я там учасником був. Але бачив цей Сі Цзіньпін, Путін це показував свій час Трамп Путіну в Хельсінкі, ще при тому президентству. Це знищення людства. Нікого при такій війні не буде в світі. І це якраз фактор об'єднатися і Китаю, і Індії, Бразилії, Туреччини, всі інші країни разом з США і Європою сказати: ні, Путін, стій, ми не допустимо знищення світу. Ми тебе будемо націлимо всі засоби на тебе, щоб ти ніколи не посмів розгортати ядерну зброю. Оце реальні дії. Я прямо план говорю. Ми передаємо Трампа, я знаю особисто, його команду, яка слабка, прямо скажу, дуже під впливом Росії знаходиться, зараз треба переламати, тому що це в інтересах і США, і самого Трампа. Програючи він програє і в США в цілому, і може до імпічменту навіть серед республіканців, я прямо скажу, не в теорії, це конкретні перемовини, ВПК, Конгресом, Сенатом, особливо військовики, які підтримали Трампа і республіканців, батьки-засновники республіканської партії, вже зараз ні, так не піде. При якійсь ситуації, коли він повністю вже розкриє, що не здатний, ми будемо ставити питання про імпічмент. Демократи з радістю це підтримують. Тому йому є реальні запобіжники. Або йому треба рухатися в прогресивному форматі, і особливо в плані України, або перспективно буде для США і особисто для президента Сполучених Штатів Америки. Тобто він міняє сьогодні політику на якісь там посули агресору, абсурдні позиції. Да, він думав домовитися. Ну от нехай попробує домовитися без відповідних чітких орієнтирів і тисків на Росію. Без цього йому фактично нічого не буде. Путін рахує, що він веде, і Трампа направляє куди хоче.
Угу. Цікаво, що Європа запроваджує санкції, а от на думку секретаря Штатів Марко Рубіо, Дональд Трамп вважає, що Російська Федерація може відмовитись взагалі від перемовин, якщо Штати запровадять нові санкції. Рубіо каже, що Трамп вважає, цитую, що зараз, якщо ви почнете погрожувати санкціями, росіяни припинять розмову, і для нас важливо мати можливість говорити з ними, змусити їх сісти за стіл переговорів. От, пане Миколо, чи дійсно це так, на вашу думку? Чи, можливо, треба діяти навпаки, і саме після запроваджень санкцій можна тиснути на Кремль і тоді вже змусити сісти Путіна за стіл переговорів? Чому в адміністрації Трампа ну, з такою неймовірною обережністю, можливо, ви мене виправите, я не знаю, Ми тут і дискутуємо на рахунок цього. З такою обережністю ставляться до запровадження санкцій проти Росії.
Ну, Трампа і його команди сьогодні концепція домовитися з Путіним на основі, так сказати, добрих взаємовідносин. І Трамп неодноразово говорив, що я знаю Путіна, він, так сказати, якраз мій дуже добрий, так сказати, партнер, я з ним готовий працювати, він хоче миру.
Мгм.
Це посил не за те, що він вірить, що він хоче миру, а за те, що він думає задобрити, і відповідно на такій ноті буде відповідно підготовлена угода про перемир'я. Але Путін це сприймає як слабкість. Я ще раз підкреслю, я знаю його і команду, вони сприймають тільки реальні, критичні аргументи.
Мгм.
Інших не сприймається. Оця позиція Трампа, що давайте не будемо санкції, тому що він не буде вести переговори або не піде на мирний процес, це позиція слабкого. І Путін якраз це використовує. Тому в даний момент я говорю, раз воно вже так є, нехай Трамп попробує це зробити, а далі оті чотири пакети, про які я говорив. Іншого варіанту нема.
Мгм.
Не просто санкції, ще раз підкреслюю, європейські санкції нічого не вирішать.
Мгм.
Да, вони будуть трохи болючі, але вони не кардинальні. І саме головне, не спонукають Росію до миру. Оце основне. Це буде сприйматися як ворожі дії Європи проти Росії, і навпаки Росія буде налаштовуватися проти Європи. Оце я просто реально говорю, не в теорії, ще раз. Знаючи глибоко Росію, і лідерів, європейських лідерів і всіх, так сказати, структури, починаючи президенти, прем'єри силові, і США, Трампа особисто на всіх заходах. Я був на тих попередніх заходах, 12 інаугураційних заходів, в сім'ї, в Білому домі, в Сенаті, в Конгресі, в різних клубах, де вони збиралися після виборів, і далі супроводжував різні програми. Трампа треба вести. Він глибоко не знає політики, не знає стратегії. В свій час там були віце-президент Пенс, держсекретар, попередньо він був, відповідно, директор ЦРУ Помпео, ті дійсно були сильні, потужні особистості з командами. І тоді ми в контакті з ними впливали на багато процесів і в інтереси України, і глобальної стабільності світу. Зараз інша команда. Вона підпала під вплив багато Росії, от часто діє кон'юнктурно, немає виваженої системної політики, твердої, потужної, сильної, не зможе об'єднати якраз союзники в першу чергу, але й треті країни в плані агресора. Це агресор єдиний такий в світі за всю історію після Другої світової війни. І що США як лідера? Треба ж, мабуть, зібрати передові сили і змусити Путіна відійти. Оці варіанти слабкі, про які вони говорять, що ми не будемо запроваджувати санкції, це ще затягування процесу, показує слабкість США і роз'єднує США і Європу в єдиному фронті тиску на Росію.
Мгм. Ви говорите про тиск на Росію, а тим часом Видання Bloomberg з посиланням на свої джерела, які є близькими до російського президента, пише про те, що Путін переконаний, що його війська зможуть прорвати українську оборону до кінця цього року, тобто 2025-го, і повністю захопити 4 українські області, про які Росія вважає своїми. І, звісно, що йдеться, зокрема, і про Херсон, і про Запоріжжя. Яку ймовірність такому розвитку подій даєте ви?
Ну, ми сьогодні говоримо про потенціал Росії.
Так.
Вони являються, я прямо підкреслю, вичерпними, щоб там не було ілюзій, тому що Інститут вивчення війни, там наші колеги з розвитку США і Британії говорять, що да, в нього там невичерпні ресурси. Я можу стверджувати глибоко знання потенціалу Росії і сьогоднішнього дня, що вони вичерпні. Росія мала на момент агресії 750 тисяч військах, в реальних військах. То були логістичні різні війська ще додаткові 200-250 тисяч, а от реально в бойових частинах. Сьогодні вони мають на фронті 600 приблизно 20 тисяч. І всього вони декларують, що 1 150 000, але уже 970 тисяч ми знищили або поранили. Фактично та армія, яка була, вже практично немає. 10% тільки осталось досвідчених більш-менш вояків, які пройшли вже фронт і можуть відповідно керувати більш професійно. Всі інші набираються. Це контрактники, це призовники і це якраз іноземні контингенти. Оце сьогодні складається армія Росії. Да, ще багато, тому що Росія дійсно велика, але це вже не є вирішальним, тому що поповнити якісь нові частини на фронті, а тим більше розвивати наступи, як ми говоримо, а вони беруть які? Сумський, звільнив ще Курщини, як вони говорять, ще не звільнили. Хоча вже й Путін там наче був сьогодні на Курщині, десь там ходив по Курську, хоча далеко не так, і вже заявляв про те, що Курщина вільна, але ми тримаємо плацдарм, дуже вигідний. Це, зрозуміло, Харківщина, великий, величезний сектор, це, зрозуміло, Лиман, Часів Яр, Покровськ, Новопавлівськ, це рух, як вони кажуть, на Дніпропетровську область, це Запорізька область, Херсон. Гляньте, 1300 кілометрів. Скільки треба військ і ударних груп? Прямо відповідаю, до мільйона. Сьогодні вони не можуть поповнити війська. Сирський говорив, що за місяць поповнять до 9 тисяч нових. Вони говорять до 30 тисяч. Ну, ведемо всередину, десь до 20. А за місяць ми знищимо 40-45 тисяч. Баланс явно не на користь Росії. Де вони ще наберуть оцих 600 хоча б тисяч для різних наступів? Да, в окремих секторах можуть концентрувати. І наші командири кожен день, буквально вчора і позавчора, постійно командири бригади, там батальйони, навіть де які ми спілкуємося, да, тяжко, да, вони дуже генерують в окремих ситуаціях великі сили.
Але ми відпрацювали всю тактику ведення війни, знищимо його на підходах, це дуже важливо, поки вони не підтягнулися на бойові частини, на передових напрямках, де вони намагаються наступати, створює потужні ешелони укріпрайони і отримуємо поступово техніку і озброєння і від Європи, закупаємо на зовнішніх ринках, ідуть контракти з США, як підтвердив Рубіо, і продовжуємо, і, зрозуміло, працює наш ВПК. Тобто ми маємо лінійку і зброї, боєприпасів, готуємо частини і нові готуються, ми тут не будемо говорити про конкретику, але вони готуються. А це модель тримати стрій, тримати фронт, складний, маневруючи, десь відходячи, але створюючи сірі зони, носить контрудари, просуваючись, от навіть біля Торецька просунулися, навіть на Курщині ряд ударів, Покровщині, хоча й вони просувалися, але це війна. Тому в даний момент ми тримаємо позицію, і щоб посилити якісь сектори, дуже складно, але тим більше ми за рахунок системних розвідможливостей відслідковуємо такі рухи і переміщаємо свої війська, упереджуємо можливі оці прориви, контрудари. Згенерувати щось величезне армію, я сказав, ну, поки ми бачимо, по всім напрямкам немає. 160 тисяч, що будуть призвані на службу, це молоді, 18 років, вони нічого не вирішать, більше вони підуть зразу на фронт. Контрактники вони набирають, ну, 125 тисяч, наче наберуть. От ми бачимо за півроку. Ну, ми говоримо за півроку, а тут за 4 місяці 100, фактично 60 тисяч ми нейтралізуємо і по фронту. Баланс який. Нема великого переваг, а тим більше втрати Росії. Мало того, йде розчарування. По багатьом секторам росіяни навіть при тих м'ясних штурмах не хочуть вже штурмувати, тому що в даний момент це вже рух в один кінець. Тобто ситуація також складна. І Росія, контррозвідка Росії це прекрасно знає. Але Путін намагається демонструвати, що вони мають проривні сили, що вони нарощують ВПК, що вони ще підуть в бій, тому домовляйтесь на наших умовах. Це що ж, для чого оці всі атаки, обстріли по мирному населенню сьогодні по нам били, на намагання показати, що на фронті будуть прориви, намагання показати, що йде випробування ядерної бомби і далі буде загрожувати Заходу, домовляйтесь із Росією, Україною, щоб вони погодилися і тиснуть на Україну. Тобто це комплексні бойові і інформаційні операції проти нашої держави і тиск на наших союзників, зокрема на США. Оце сьогодні стратегія Росії. Ми повинні це глибоко знати, формувати позицію в першу чергу на фронті надпотужно і проводити нестандартні операції по контрударам, де ворог не очікує, де дійсно є можливість проривів, і це наші повинні бути моделі нав'язування, що робити на фронті, і знищувати резерви, як при фронтових зонах, так і на території Росії і на окупованих територіях, нищачи основні ракетні установки, авіаційні системи і особливо Льотні можливості, тому що саме краще збивати літаки, навіть стратегічні, на позиціях, де вони знаходяться на зберіганні або готуються до стартів. Це набагато важливіше, ніж фронт, або на полі бою, або в повітрі. Дуже важливо, це тактика комплексна. Нищення в глибоких тилах, при фронтовій зоні і, зрозуміло, фронт. І удари нестандартно, де ворог не очікує. Я думаю, за рахунок і підвищення боєздатності, особливо високоточної зброї, яку ми отримуємо, боєприпаси, які ми бачимо, що Європа ще зобов'язалася до кінця року 400 тисяч поставити тільки Чехія по чеській ініціативі. Ще і США, і європейці ще до мільйона з чимось. Ми виробляємо вже, закупаємо на зовнішніх ринках, тобто потенціал, я вже зрівнюю і їхній, і наший, росте. І так, як Росія говорить, просто не буде. І як говорять висновки наші, західні переговори, також не буде. Намагання, да, інформаційно будуть забезпечувати, показують, що вони готові атакувати. І чому б'ють по мирному населенню? Зараз питання. Тому що, значить, всі країни світу стали в єдину позицію. Не тільки Європа, Британія і США, а й Китай. І це висловила навіть прес-служба МЗС за мир припинити обстріли. Індія однозначно. Лулу двічі виходить на Путіна також. Це президент Бразилії. Ердоган тим більше. Тобто вже весь світ говорить, давайте припинимо обстріли. А Путіна що? Немає козирів, як говорить Трамп. Він тільки має козири – війна. Наносити удари по мирному населенню і намагатися штурмувати на фронті і говорить, що я ще буду більше штурмувати. Оце такі так названі козирі. І тут треба тиснути з всіх сторін. Перше на фронті, поки що перспектив до нього не буде, ніяких наступів, вдалих точно не буде. І об'єднати сили світу, про які ми говорили, ті дії, які будуть змушувати Путіна йти на переговори, але вже на принципах і інтересах України.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за цю розмову, за аналітику, за ваші думки. Друзі, звісно, що моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ми намагаємося інформувати вас тільки про цікаві та актуальні новини. Ставте ваші вподобайки, якщо вам подобаються наші відео, та пишіть ваші коментарі. Бережіть себе і побачимося у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.